Зверни увагу, які нові можливості до тебе йдуть. Дивіться, і тут жезлів прямо на дні колоди. Зараз подивимося ці можливості. Під себе їх підбирайте, дивіться, підходить вам чи ні ці можливості, тому що може бути для великого кола людей. Для кого цей розклад? Для людини, яка зараз відпочиває десь з сім'єю. Тут два варіанти. Відпочиває десь з сім'єю, знаходиться в колі близьких людей, приємне таке спілкування, приємне проводження часу з сім'єю. Або це для людини, яка цінує сім'ю, дуже важливо для неї. Зараз набирається якихось емоцій, відновлює свій внутрішній стан після якоїсь події, яка, ну, спустошила ці емоції, або останнім часом занадто мало було цих емоцій, якраз набирається. І дійсно там на дівішнику якесь спілкування теж іде цій людині. Ще для кого цей розклад? Для людини, яка цінує справедливість і вмішується. Да, ця людина вмішується в несправедливості. Можливо, ви знаходитесь якраз, працюєте, допомагаєте комусь, ну, де там тиранство в сім'ї, у стосунках, де надто сильний контроль, батько контролює своїх дітей, наприклад. От ви якраз відчуваєте цю гостру несправедливість і стараєтесь боротися з нею, щоб всі були щасливі, щоб всім всього вистачало. Якщо ви лікар, то ви любите лікувати людей, і у вас все гарно виходить. Якщо ви психолог, теж займаєтеся якраз такою практикою, що виліковуєте душу людей, да, щоб ніхто не маніпулював, ніхто не знаходився в мінусі ні емоційному, ні фізичному, ні моральному. Отже, зверни увагу, які ж нові можливості до тебе йдуть. Підбирайте під свої ситуації. Дійсно відкриваються нові можливості, коли ти залишаєш те, що тобі вже не потрібно. Ти відчуваєш прям кожею, відчуваєш, що тобі треба йти в нове, і залишаєш те старе, що не потрібно тобі. Тих людей, ті події, можливо, зміна роботи. Ти нічого не боїшся на шляху, який ти бачиш, ти вже бачиш, куди ти хочеш йти, тому що ти стараєшся контролювати своє життя.
Повністю контролювати. Ти вже як людина, яка не то що знає, яка навіть готова допомагати. Ти професіонал в своїй справі. Ти людина, яка, дивись, почавши своє життя, нову якусь гілку життя, будеш прибирати перешкоди, які тобі не потрібно, причому тобі це легко буде здаватися, і дойдеш до того стану, що ти дійсно будеш керувати своїм життям, будеш самостійною, впливовою людиною, до тебе будуть прислухатися. Так, які нові можливості? Так, які нові можливості? Ну, тут спілкування. Дивися, ти про щось дізнаєшся, як тобі уникнути, да? Як тобі уникнути, скажу так, це спілкування з групою людей, приємне спілкування, яке дозволить тобі уникнути якогось от занепаду емоційного стану. Так, тобто вийти звідси, да? Ти все-таки імператор, для чого тобі ця п'ятірка кубків? Ти будеш відсікати оці всі неприємні думки, які заважають твоєму житті. Так, і дійсно це приведе, а ну дивимося. Так, і це приведе до початку нового. Щоб почалось нове, прибирай негативні думки, негативні ситуації. Тобто не концентруй увагу на них. Ще що? Нові можливості. А ти вже їх знаєш, ти вже плануєш. І це стосується твоєї сім'ї або твоєї майбутньої сім'ї, легкості. Можливо, хтось планує поїздку за кордон разом з сім'єю. Дехто дійсно планує створити сім'ю, але партнер-партнерша знаходиться за кордоном в іншому місті, в іншій області, в іншій країні. Давай ще подивимося. Угу. Сам випав. Лицар жезлів. Для тих, хто самотній, до вас скаче людина вогняної стихії від 18 до 35 років, або просто людина, якщо і старше, то вона занадто дієва, дуже дієва, активна, виглядає молодше і буде до вас проявлятися. Для чого? Людина з минулого або в місці, де ви раніше відчували приємні Щастя, комфорт, задоволення, або просто це з минулого, можливо, з вашого дитинства, з вашої юності. І ця людина принесе вам велике задоволення. Оці всі емоції збережіть і користуйтесь ними.